Сьогодні у випуску рекордна кількість учасників чемпіонату України з легкоатлетичного кросу у Луцьку. Волиняни здобувають лише одну путівку на чемпіонат Європи. Безкомпромісна гра ветеранів футболу Луцька і Львова, рахунок три два на користь господарів. Урок футболу від гравців Луцької Волині. Дійство запам'ятається назавжди. Сертифікати на підтримку кращих гравців дитячо-юнацької футбольної школи «Волинь», можливість зміцнити головну команду області місцевими гравцями. Відкриття змагань чемпіонату України з кросу в обласному центрі Волині організували з шиком. На території історично-культурного заповідника у супроводі сторожі замку на його територію зайшли спортсмени. Їх привітали головні особи театралізованого дійства – князь і княгиня Луцькі, а ще генеральний секретар Федерації легкої атлетики України Михайло Медвідь, президент Федерації легкої атлетики Волинської області Володимир Рудюк і заслужений майстер спорту України з легкої атлетики, чемпіон світу та Європи Іван Гешко. Була і концертна програма за участі гурту «Лучеськ Бенд» та відомих виконавців Наталки Карпи та Арсена Мірзояна.
Багато я відвідав трас, багато де змагався. І хочу сказати, що сьогодні я побував на трасі, я пройшов по кругу. Вона дійсності відповідає е, саме тим стандартам, які повинні бути е, для того, щоб е, спортсмени змагалися саме у кросі. Тож я е, хочу сказати, що траса на відмінно відповідає тим стандартам, які повинні бути.
Ну, сьогодні відкриття відбувається в старовинному такому замку. Ну, мабуть, хочеться, щоб і справді наші спортсмени були такими ж могутніми, як захисники, скажімо, цих мурів.
Знаєте, я впевнений, от я зараз стоячи тут, воно мене так, знаєте, надихає на те, що така якась енергетика відчувається хороша, що я себе маю бадьоріше, я цілий день ходив такий трошки що замучений, але зараз я відчуваю набагато себе краще, я впевнений в тому, що саме ця енергетика і цей захід, тому що спортсмени живуть, знаєте, такою одноманітною трошки в життя, тому що в основному йде е, саме тренувальний процес, а тут трошки відволіктися. І це дуже, я думаю, впевнений в тому, що це відіграє е, певну роль в тому, що е, завтра вони покажуть хороший результат.
У змаганнях чемпіонату України з легкоатлетичного кросу взяла участь найбільша кількість учасників за усі роки подібних стартів. Змагалися команди двадцяти трьох областей і міста Києва. Збірні направили двадцять вісім дитячо-юнацьких спортивних шкіл та сім спеціалізованих ДЮСШ Олімпійського резерву.
Це обумовлено двома причинами. Перше – це те, що в нас відбір на чемпіонат Європи будуть повні склади команд в грудні місяці. Це по чотири учасники в кожному виді будуть представляти Україну на чемпіонат Європи у Франції. І друге те, що Волинська область, Волинська федерація легкої атлетики себе зарекомендувала в цьому році з позитивної сторони. У нас дуже було вже кілька таких знакових подій. Це урочисте відкриття легкоатлетичного комплексу «Авангард». Це перший чемпіонат України, який в нас пройшов на досить високому рівні. І тому сьогодні прикута увага вже до Волині, що ж у нас там такого є, що в нас е- ми зробили крок вперед. І цей крос ще раз підкреслює, що ми мусимо вже сьогодні тримати високу планку, не пускатися нижче, і попереду у нас ще багато таких проєктів.
Першими стартували сімнадцятирічні юнаки і дівчата. У хлопців на дистанції три кілометри боротьба розгорнулася між представниками Дніпропетровської, Донецької і Хмельницької областей і спортсменом зі столиці України. Переміг Євген Кузнєцов зі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Метеор» з Дніпропетровська. Кращий результат серед волинських спортсменів показав Владислав Шитлюк із Любешівської ДЮСШ. Він фінішував тринадцятим. Серед дівчат на дистанції два кілометри перемогла Юлія Ходаковська із Київського обласного центру олімпійської підготовки. Представниця Любешівської дитячо-юнацької спортивної школи Юлія Котік не зуміла скласти конкуренції одноліткам. Старт юніорок на дистанції чотири кілометри визначив четвірку тих, які отримають шанс поїхати на чемпіонат Європи до французького міста Р. У напруженій боротьбі з представниками Чернігівської і Київської областей перемогла Марія Немченко із Харківської області, яка у легку атлетику прийшла лише п'ять років тому.
Траса важкувата в тому плані, що дуже мокро, так погружаєшся, ну, незвично трішки. А самі горки, я б не сказала, що дуже важкі, просто що м'яка траса.
Тренувалася теж на такій приблизно гористій місцевості?
Ні, в тому то вся й справа, що ні. Я там не ну як по шосе ми бігали в основному в парки, а щоб так по білому піску ми не бігали.
Ну, трималася трошки сьогодні, бачу, другою, очікувала.
Так, ну звичайно, якщо перше побіжиш, мам, ще може десь там ставити по дорозі, а потім будеш вигрібати десь в кінці. Хотілося б, ну, в компанії взагалі нам набагато легше бігти, тому і бігли так разом.
Ну, що зважте, що чемпіонат Європи в грудні, та ще й у Франції. Там може бути і сніг, і що завгодно.
Звичайно. Ну, будемо що готуватися до такого, тренуватись на вулиці, шукати десь схожі умови для тренувань, трасу схожу, більш таку, як складну. І будемо готуватися.
Першого дня змагань ми найбільше чекали старту юніорів на шестикілометровій дистанції. Представник Ківерцівського району Володимир Хоменко мав довести власні претензії на участь у чемпіонаті Європи у французькому місті Ер. Він впевнено розпочав дистанцію і до фінішу добіг четвертим, отримавши омріяне місце у збірній України. Шість кілометрів він пробіг за дев'ятнадцять хвилин і тридцять секунд. Попереду нього були лише представники Київської області.
Трохи трасу підкоректували, важко було бігти. Але довольний за топ четверку пав, будемо старатися на Європі показати, на що тренувався, хто на що готовий. Будемо пробувати бігти з ними, старатися.
Власне, можливо, була помилка, що спочатку вирішив лідирувати?
Ну, вроді би, можна сказати так, але задав свій темп якось. Білось вроді би так нормально, тільки що в кінці трошки не хватило. Зажали, та й суперники були дуже сильні. В принципі, ну, не те, що готовий, та й пробіг.
Першого дня змагань волинянка Олена Мізернюк фінішувала третю на дистанції чотири кілометри у змаганнях серед молоді, але ця дистанція не входить у перелік стартів чемпіонату Європи. Вихованка Горохівської дитячо-юнацької спортивної школи несподівано втрутилася у боротьбу за медалі серед досвідченіших. Заключного дня змагань досвідчена волинська спортсменка Наталія Кимович на дистанції вісім кілометрів посіла одинадцяте місце, а перемогла учасниця на дев'ятнадцять років молодша нашої спортсменки Дар'я Михайлова з Київської області.
Я вважаю, що я добре пробігла. <laughs> Одинадцяте місце.
Зваживши на те, що практично не тренувалась, серйозно.
Ну, так, я тренуюся тільки для себе, для здоров'я.
Сподівалися волиняни на те, що Юрій Русюк з Горохівського району спробує поборотися за путівку у Францію на чемпіонат Європи у змаганнях чоловіків на дистанції десять кілометрів. Розпочав наш земляк впевнено, тримаючись у групі лідерів, але до середини дистанції стало зрозуміло, що він не зуміє сперечатися з лідерами. У підсумку він був на фініші лише дев'ятим. Вірно, все-таки дощик зробив свою справу.
Так, траса дуже розвезло. Вода слизько. Фух, дуже важко вгору.
Таке враження, що боявся, щоб не впасти.
Да, ну, було багато таких моментів, коли на поворотах ноги їхали і чуть-чуть не падає так. Ну, останню секунду якби стримувалися.
Ну, взагалі задоволений своїм результатом?
Ну, результатом не дуже задоволений через те, що ну, щось трошки внутрішні органи боліти почали. Походу, не знаю, чи може від траси, що вверх-вниз, чи як. Ну, хтось розчитував трошки краще. Ну, але є, як є. Я зробив все, що міг.
Чемпіоном України на дистанції десять кілометрів став Дмитро Лашин із Київської області.
Классная трасса, очень, очень понятная, хорошая. Мне понравилось.
Ну, чим сподобалось, коли відразу втекли від усіх практично і лідирували?
Но она не сложная, нету горок, нету грязи, нету поворотов серьезных.
Вот и...
Ну, хоча дощ, мабуть, своє зробив трошки.
Да не, нормально для кроссов, как раз она хорошая. Было ли довольно легко бежать эту трассу.
Попереду чемпіонат Європи. Якщо зважити грудень, то ще й...
Да, впереди чемпионат Европы по кроссу во Франции. Там они всегда делают очень э, сложные трассы, мокрые. Может, и бревна будут или горки. То там будет очень сложно, я думаю.
Я думаю, таке склалося враження, що ви дуже легко сьогодні виграли.
Ну, я сейчас нахожусь э, в хорошей форме, и поэтому у меня не было проблем <laughs> сегодня.
Були впевнені спочатку?
Э, ну да, я всегда очень серьезно настраиваюсь на официальные старты, на медали, и бороться, чтобы до конца, и очень серьезно. Ну, я боялся, да, думал, что будут какие-то у меня проблемы, там, первое, второе место, но когда мы начали бежать, э, то я уже понял, что моя, э, у у меня будет первое место.
Сьогодні ваш день.
Да, да.
Закінчилися змагання естафетою чотири етапи по кілометру. Зі старту представник Любешівського району Владислав Шитлюк вийшов вперед і зумів втримати лідерство. Ірина Чиш із Ківерцівської дитячо-юнацької спортивної школи збільшила відрив від суперників. Третім на трасу побіг Володимир Хоменко і ще збільшив дистанцію від команди, що бігла на другому місці. А от Оксані Гач втримати перше місце для збірної області не вдалося. Її випередила представниця Київської області. Останні срібні нагороди вибороли юніори і молодь нашої області, що вселяє сподівання на наступні подібні старти.
На, на високому рівні провели змагання, ну, як сказати, сказочне.
Трошечки погода в другий день підвела, зробила трасу важкою.
Ну, хто готовий із спортсменів, траса для них і погодні умови, <clears throat> вони не поміха. Так що сильніший перемагає.
У парку дев'ятсотріччя Луцька, де відбувалися змагання, зона активного відпочинку незабаром ще розшириться. Одним із елементів стане кілометрова кільцева дистанція для бігу, велосипедного, а можливо і лижного спорту. На чергову зустріч із молодістю завітали любителі футболу зі стажем. Ветерани цієї гри на радість юних глядачів діяли емоційно. Товариський матч ветеранів Луцької Волині і Львівських Карпат став окрасою дня футболу у Луцьку.
Коли ще ми грали з Луцьком, Волиню грали в союзному чемпіонаті. Я пам'ятаю, тут була дуже тяжка гра. Карпати дуже хотіли виграти ту гру, але вона закінчилася, здається, в нічию один один. Я, я зворушений. Прекрасний став стадіон у вас тут, прекрасна роздягальня, трибуна чудова. Я просто в захопленні від, від побаченого.
Часто зараз збирається ветеранська гвардія львівського футболу?
Ну, ми досить багато часто граємо. У нас практично кожен тиждень є запрошення е, грати зустрічі. Недавно ми були в Івано-Франківську, ми Об'їздили дуже багато міст різних у, на Львівщині. Команда в нас непогана, звичайно, що це якраз ця ветеранська команда, яка зараз грає зараз у нас, вона дуже хороша, досвідчені футболісти, і вони користуються великою популярністю.
Знаєте, ну так от вже склалося, мабуть, історично, що дві команди західного регіону і переплітаються. Наші футболісти грають за Карпати, львів'яни грають за Волинь. І завжди ці поєдинки відбуваються ось такою великою напругою.
Так, це, ну, це дербі, це свого роду західне дербі, і воно, воно так повинно бути. Але в той же час я скажу, що у нас велика дружба об'єднує два клуби. І тут направду багато грало хороших гравців з Карпат. Воли, луцькі футболісти грали у, у Карпатах. І так повинно бути між сусідами добрими. Повинна бути така добра дружба і добре суперництво.
Спочатку фото на згадку. Матчі команд сусідніх обласних центрів завжди відбуваються у безкомпромісній боротьбі. Так було і цього разу. На поле стадіону «Авангард» вийшли гравці, які часто грали один проти одного у товариських і офіційних матчах. Уже в дебюті лучани зуміли забити гол. Після багатоходової комбінації гол у ворота суперників забив вихованець львівського футболу, а потім гравець, а нині і старший тренер еф ка «Волинь» Володимир Дикий. Це був його черговий гол у ворота Карпат. Пам'ятаєш, коли останній раз забивав Карпатам?
М, ну, Це вже було давно, що коли я грав е, за команду «Волинь». Кажись, ми тоді, хоча й програли два один, це було вже закінчення першого кола. Зимою ми грали у Львові. два один ми програли, один з м'ячів мені непереможний, але програшний. Я забив тоді Ільхану Расулову у воротах стояв.
Тобі львів'яну грати проти львів'ян як?
Ну, да, ми- мої перші шляхи в футболі були зв'язані з Львівськими Карпатами, з львівським футболом, сам вихованець зі Львова, ну, з Львівської області, але так розпорядили життя, що я переїхав сюди, в Луцьк. Зараз я на сто процентів вже волинянин, вже про Львів ми можемо тільки мріяти. І я зараз виступаю і працюю на волинській землі і буду робити все, щоб волинський футбол процвітав. А то, що життя не вгадаєш, де, ти, де тебе доля закине.
Ну, сьогодні вже зробив свою справу, гол забив.
Ну, приємно забивати своїм старим знайомим, суперникам.
Були часи, коли я виступав за Карпати і за Карпати забивав в ворота суперників. Ну, зараз я, я волинянин, я дуже радий, що в мене ще є приціл. Вже хоч я за ветеранів граю, що я ще можу бігати, забивати голи, я дуже радий.
Я знаю, що тренуєтеся практично кожного тижня. Віталій Володимирович Кварцяний не дає спокою.
Ну, ми хотіли якнайкраще підготуватися до того матчу, віднестися дуже серйозно. Перед тим у нас була гра з київським «Динамо», нам трошки десь, може, фізично не хватило їх перемогти, хоча були моменти, які я не забив, забив ті всі моменти, ми би виграли. Так що, да, ми тренуємося, ми тренувалися три рази в неділю, готувалися до ігри, щоб не осоромитися перед нашими болільниками, які прийшли поболіти за нас, ветеранів. Піддержка дуже хороша. Дуже дякую їм, що вони прийшли в таку погоду.
Другий гол у ворота Карпат забив Василь Кохановський, ще один вихованець львівського футболу. Перший тайм так і закінчився два нуль на користь ветеранської команди Ф К «Волинь». Найпомітнішим на футбольному полі був головний тренер Ф К «Волинь», заслужений тренер України Віталій Кварцяний.
Сьогодні як ніколи тяжко. Але мусимо проявити характер, добігати. Тяжко, футболісти ще всі правильно думають, багато рухаються і видно, молодий задор залишився всіх.
Знаєте, мене таке враження, що львів'яни десь трошечки грають в якихось командах.
Ну так, да, вони всі, бачите, худі, піджари, видно, тренувались, з них тактику видно. А ми поки перетренувались, ми провели шість тренувань і дуже, я думаю, перегрузились, бо всі тяжкі. Тяжко.
Ну, два м'ячі в першому таймі.
Але це, але все одно багато помилок робимо. Я сам спотикаюсь, щось не знаю, що таке. <laughs>
Екс-гравець Ковельського «Сільмаша» і Луцької «Волині», вихованець львівського футболу Любомир Вовчук пригадав роки, коли захищав кольори команди сусідньої області.
Згадується отих сто матчів, які про, про, провів в складі Волині. Дуже приємно було, тому що це була моя перша команда доросла, з якою я починав свою кар'єру як, як футболіст.
Якийсь гол пам'ятаєш забитий за Луцьку «Волинь»?
Якщо чесно, зараз тяжко згадати, але пам'ятаю єдине, що мало забивав. Отака була трошки в мене проблема, що я вроді і зіграв багато ігор, але на рахунок голів то дуже мало забивав. І, звичайно, так тяжко зараз пригадати, який був гол.
А цікаво, зараз ветерани часто граєте, часто збираєтесь, продовжуючи свою молодість?
Ну, в нас є, у Львові є така ветеранська команда, яка грає кожну неділю, так, першість області по ветеранах. Так що і час від часу в складі Карпат по ветеранах також десь збираємося, їздимо на різні матчі, куди запрошують по різних містах України.
Ну, все-таки, коли дізнався, що їдеш в Луцьк, серце якось трошки йокнуло.
Ну, звичайно, звичайно, давно не був в Луцьку, тим більше давно не грав тут в Луцьку. Так що дуже приємно приїхати було і побачити старих друзів, з якими грав, і взагалі кого, кого знаю.
У другому таймі матчу вирували футбольні пристрасті. Спочатку гол у ворота Волині, який захищав Сергій Чабан, забив Михайло Луцишин, екс-гравець луцької команди. Лучани перейшли в наступ і мали кілька хороших нагод, щоб збільшити рахунок у грі на свою користь. Але відмінно діяв воротар гостей Богдан Стронцицький. Він відбив пенальті після удару Володимира Гащина. Щоправда, нападаючий лучан реабілітувався, вразивши ворота суперників. Таким чином, рахунок став три один. Серед гостей було двоє гравців клубу «Карпати» сезону тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли львів'яни виграли Кубок Союзу ер ес ер Геннадій Лихачов та Ігор Кульчицький, якому вже сімдесят п'ять.
Ну, ми, я скажу, ветерани Карпат дуже багато ігор проводять, не тільки в Львівській області, але і в других областях приймаємо. І тут велика радість, що ті ветерани, які вже закінчили, але футбол не забувають, виходять на це поле, і ми дуже раді, щоб вони далі так грали. Бо я дивлюся, Кварцяний дуже прекрасно, яке так треба показувати молоді приклад, як треба грати в футбол.
Ну, сьогодні трошки молодші грають, ніж ви на футбольному полі. А чому ви не вийшли на поле?
Мені вже сімдесят п'ять років, ви розумієте, сімдесят п'ять років вже не ви-, не, не виходять на футбольне поле. Тому що...
Ну, мені казали, що ви недавно грали.
Ні, я виходжу трошки, але зараз в мене з ногою травма, травма. Вже, то вже ще з того часу, вже, знаєте, великий футбол, завжди великі травми якісь є. Ну, з коліном трошки в мене, тому я не... А так я виходжу, ясно, трошки, не стільки часу, бо вік є вік, ви розумієте, самі знаєте. Але приклад молодим показуємо, як треба грати, що треба, як пас треба грати. Майстерність і клас зістається навіть в такому віці.
В радянські часи о, був агресивніший футбол, ніж зараз.
Я сказав, більше агресивніший футбол, більше, ах, ав-, маю в виду характеру, більше злості, спортивної злості. Я дивлюся на наш футбол, вони якісь так пас назад, віддати то, більше то, більше агресивності, більше швидкості було. І я рахую, що і по майстерності, по класу гравці порівняти з нашим часом набагато краще. Бо навіть можна було в кожному команді збірну робити не так, як зараз збірна України немає гравців, а робити три-чотири команди, п'ять. Тоді були кращі гравці. Більше по класу, майстерності, по таланту, говорю, що можна було вибирати з кого.
На останній хвилині гри львів'яни забили ще один гол. Пенальті воротар лучан відбив, але гравець гостей Андрій Покладок встиг на добивання. Отже, з рахунком три два лучани перемогли гостей.
У програмі Дня футболу у Луцьку запланували матч чотирнадцятирічних гравців дитячо-юнацької футбольної школи «Волинь» і однолітків із Бреста. Господарі впевнено перемогли вісім один. Відбувся і відкритий урок футболу. Якщо відкриті уроки, скажімо, з математики, фізики чи хімії викликають у школярів напруження, тривогу, то футбольні задоволення для їх учасників. А коли ще поряд тренуються кумири, захоплення і радість. Гравці головного складу Луцької Волині Флорентей, Матей, Івіца Жуніч, Міха Горопевшак та Сергій Політило демонстрували дітям, як потрібно володіти технічними прийомами. Серед тих, кому пощастило потренуватися з кумиром, був і Владислав Чепелюк, онук знаного в області Василя Чепелюка, народного артиста України.
Я хотів спочатку, коли був маленький, грати в футбол і, і пішов в другу команду «Адреналін». А, а, а там були старші на два роки, я перейшов сюди. І тут я полюбив футбол.
Ну, як тобі сьогоднішнє тренування з гравцями Волині?
Подобається.
Уже щось трошки вмієш, бачу, в футболі.
Угу.
А цікаво, в тебе хтось в родині грав в футбол?
Да. Тато, хресний, рідний брат і все.
Ого, то ти футбольної сили родини?
Угу.
Нинішній капітан Луцької Волині Сергій Політило у ролі тренера був вперше. Легко працювати з дітьми?
Ну, десь воно легко, але я думаю, не всім якби це вдається, тому що, щоб з дітьми працювати, треба бути в першу чергу, напевно, психологом дуже сильним, знати оцей підхід, бо більш старшими легше, бо ти сказав, вони більш-менш розуміють, як, що, а тут треба, я маю на увазі, до тренерів мають мати, як то кажучи, таке і терпіння до дітей, і хотіння працювати з ними.
А в твоєму дитинстві щось подібне було, якісь уроки футболу? Чи уроки футболу це була вулиця?
Ні, вулиця була, більш нічого не було. Зараз оце більш все, і полів якби більше десь появляється, і штучних, таких взагалі не було. А так я грали оце в школі на такій гарці, і собирали, стадіон у нас був тут в посілку в Жовтневому Волинської області. Там ми грали, а так, щоб на тренування кудись не ходив, бо такого не було якби ще. То зараз для дітей більш якби таке є шанс пробитися в великий футбол. Головне, щоб вони хотіли цього. Не батьки більше б хотіли, а щоб діти самі, щоб їх не заставляли, бо тут такий футбол, це треба любити.
Урок футболу від кумирів запам'ятається юнакам надовго.
Головна футбольна команда «Волинь» отримала новий шанс зміцнити свої ряди завдяки вихованцям місцевих ДЮСШ. двадцять юних футболістів усіх вікових груп дитячо-юнацької футбольної школи еф ка «Волинь» протягом п'яти років отримуватимуть фінансову підтримку від благодійників.
Мусять грати волиняни, мусять грати наші хлопці, хлопці з Луцька, хлопці з Волині. От, і здібних хлопців насправді дуже багато є. Просто їм треба дати трошки можливості, трошечки заохотити і створити відповідні умови. От зараз ми будемо давати стипендії, двадцять стипендій щомісячно, от, до кінця дві тисячі шістнадцятого року цим діткам, якби для того, щоб вони, ну, відчували, що вони не байдужі теж нікому, що хтось їх хоче підтримати і допомогти.
Як зауважив головний тренер футбольного клубу еф ка «Волинь» Віталій Кварцяний, це має суттєво змінити ставлення дітей до гри.
Виховуємо повноцінну людину для суспільства. І нам набагато легше і ефективніше працювати буде з допомогою матеріальної сторони.
Серед відзначених гравець команди Ю п'ятнадцять Максим Сабатюк.
Футбол граю з дитинства, напевно, років вісім вже.
Зараз в якому віці граєш?
Зараз п'ятнадцять років мені.
І як ви зараз йдете на Україні?
Ну, поки що у нас справа не так добре, як би хотілося. Ми йдемо на п'ятому місці, але у другому колі ми покажемо все, що можемо.